Вітаю, друзі! Декілька прикордонних російських міст контролюють російські добровольці. І на тлі таких подій Кремль заговорив про створення сірої зони. Під час прес-конференції Путін висловився щодо можливого створення санітарної зони на прикордонних територіях України. Він зазначив, що в разі трагічних подій, ну, що наразі відбуваються, Росія може бути змушена створити таку зону на територіях, які контролюють урядом України. Путін також підкреслив, що Росія готова до мирних переговорів. Ну, це він вже неодноразово підкреслює. Згодом російський речник Кремля Дмитро Пєсков пояснює ідею санітарної зони на кордоні з Україною, висловлену президентом Путіним. Він зазначив, що це є спроба забезпечити безпеку російських територій від ударів української зброї. Він заявив, що на тлі атак дронами та артилерійських обстрілів російських територій, а також включаючи сюди соціальні об'єкти, будинки, населених пунктів, просто необхідно створити санітарну зону або буферну зону, ну, щоб убезпечити ці території від можливих ударів. Проте Пєсков, мабуть, забув, що українська зброя наразі здатна вражати глибокі російські тили просто на сотні кілометрів. Таким чином, ідея створення санітарної зони може розтягнутися аж на сімсот, а то й тисячу кілометрів. А також, як повідомляють ЗМІ, війська НАТО вже перебувають в Україні. Згідно з інформацією іспанського видання «Ель Париж», війська НАТО вже присутні в Україні, але по трьом причинам. По-перше, для здійснення контролю над озброєнням, по-друге, проведення розвідувальних операцій, ну і навчань. Іспанські ЗМІ розкрили ключові завдання армії Північно-Атлантичного альянсу, зокрема наголошуючи на тому, що наразі жодна армія НАТО не брала участі в наземних бойових діях. Іспанське видання також вказує на те, що у військових НАТО є інформатори на місцях, які забезпечують інформацію про ситуацію на фронті, ефективність озброєння, можливі проблеми під час його використання та виявлені випадки корупції під час надання допомоги. А деякі з них навіть добровільно приєдналися до Збройних сил України. Правда, ініціатива поки що на боці ворога. Підтвердженням цього є те, що Російська Федерація захопила село на Запоріжжі. Російські війська захопили село Мирне, розташоване на північному сході від Роботиного в Запорізькій області, так повідомляє Американський інститут вивчення війни з посиланням на заяву Російського міністерства оборони, де вказується, що підрозділи російської тридцять п'ятої загальновійськової армії відтіснили українські сили та захопили село Мирне.
Оновлена карта, опублікована українським інформаційним ресурсом Deep State, також підтверджує таку інформацію. Аналітики повідомляють про триваючі бої біля Роботиного, де росіяни просунулися біля Вербового. Це просування також фіксують і російські оглядачі. Дуже складна ситуація з просуванням ворога між Роботиним та Вербовим, так констатував український журналіст Богдан Мирошников. Але як тільки Збройні сили України отримають зброю, ситуація одразу зміниться. ЗМІ дізнались, де Чехія купує снаряди для України. Згідно з інформацією, уряд Чехії здійснює закупівлю артилерійських снарядів для України за допомогою своїх контактів, що сягають ще часів Холодної війни. Прага отримує ці снаряди від країн, які виступають як союзники навіть Росії. Газета The Wall Street Journal повідомляє, що Чехія вже отримала близько вісімсот тисяч артилерійських снарядів від різних постачальників по всьому світу і знайшла ще сімсот тисяч одиниць, які можуть бути замовлені за наявності додаткового фінансування. Зараз вже забезпечено перший транш у триста тисяч снарядів, причому найбільший фінансовий внесок зробила Німеччина. Зазначається, що для забезпечення близько півтора мільйона снарядів потрібно три мільярда євро. Газета також вказує, що колишня приналежність Чехії до радянського блоку стала просто несподіваною підмогою в цьому питанні, оскільки Прага успадкувала велику збройову промисловість з клієнтами по всьому світу та хороші відносини з багатьма країнами глобального півдня, які мають значні наразі запаси зброї радянських часів і здатні виробляти ще більше. Наразі понад п'ятнадцять країн пообіцяли виділити кошти на закупівлю снарядів для України. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково підпишись. До зустрічі!